Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні в нас на огляді буде новинка від компанії Bosch, зарядний пристрій C80. І це, до речі, та річ, на яку ми давно-давно чекали і на яку ми всі заслуговуємо. Загалом компанія Bosch давно випускає зарядні пристрої для автомобільних акумуляторів. Раніше це була лінійка C1, C3 і C7, потім вийшли оновлення, там C30, C70, але по суті майже нічого в цих зарядних пристроях не змінилось. Трішки змінилася індикація, трішки змінився дизайн, розташування кнопок, але в принципі все виглядало так, ніби цим зарядним пристроям вже по 15 років. І ось з моделлю C80 все змінилось. Одразу скажу, що це найдорожчий і найфункціональніший зарядний пристрій від даного виробника, ну, можна сказати, топова модель. Пристрій має максимальний зарядний струм 15 А і в поєднанні з інтелектуальними технологіями, а також імпульсною системою зарядки, цим пристроєм ми можемо заряджати 12-вольтові батареї ємністю до 400 Ах. Звісно, таких акумуляторів не існує, але якщо у вас в розпорядженні є декілька акумуляторів, які ви використовуєте в якості джерела резервного живлення, які під'єднані між собою паралельно, щоб сумарно отримувати велику ємність і при цьому напругу 12 вольт, то в принципі цей зарядний пристрій може одночасно заряджати, там, наприклад, 4 акумулятора ємністю по 100 Ах кожен. На тильній стороні коробки пристрою є більш детальна таблиця, де вказані всі параметри для кожного типу батарей. Для 12 вольт, як я вже казав, це 400 Ах, і для 6-вольтових акумуляторів максимальна ємність складає 120 Ах. Але для 24-вольтових батарей ми, на жаль, не зможемо використовувати цей пристрій. Хоча в побуті, а також при використанні звичайного автомобіля, напруга 24 вольт не застосовується. І ще одна дуже важлива особливість: нарешті зарядні пристрої від Bosch, ну конкретно з C80 моделлю, навчились заряджати літіонні акумулятори, такі як, наприклад, літій-залізофосфатні батареї, які дуже часто використовуються в якості джерела резервного живлення. Виправили бошівці і один нюанс, за який я дуже часто хейтив їх зарядні пристрої. В нас з'явився LCD-дисплей. Тобто раніше навіть найдешевші якісь китайські зарядні пристрої мали в своєму розпорядженні зручний LCD-дисплей. В той час як компанія Bosch при бездоганній роботі своїх зарядних пристроїв заставляла нас користуватись застарілою світлодіодною індикацією. А тут ми вже маємо нормальну сучасну індикацію і дисплей, на якому можна буде побачити всі параметри і показники.
Незважаючи на всі покращення, нові технології і суттєво збільшений струм до 15 А, габарити C80 моделі майже не відрізняються від моделі C7 або C70. І це приємно радує. Також можна сказати, що, як і попередні всі моделі, корпус зарядника зроблено з дуже міцного і надійного пластику. На всіх куточках в нас є прогумовані вставки, які також захищають наш зарядний пристрій і додають йому надійності. Тобто, якщо зарядка впаде, нічого страшного не станеться. Клас пиловологозахисту залишився такий самий, як і у попередніх зарядників IP65. Тобто зарядка повністю не боїться потрапляння пилу всередину і також максимально захищена від потрапляння вологи. Якщо ми щось розільємо на зарядний пристрій або залишимо його під дощем, волога не потрапить всередину і не зіпсує наш зарядний пристрій. Але все ж таки краще проводити зарядку акумулятора в сухих умовах, адже в нас є ще якісь там відкриті контакти, наприклад, з'єднання зарядного пристрою з акумулятором, і краще, щоб туди волога не потрапляла. Високий клас пиловологозахисту дозволяє нам, як користувачам, використовувати цей зарядний пристрій в будь-яких умовах. Дома, в побуті, в гаражі або навіть під відкритим небом, залишаючи зарядку надовго без нагляду. В принципі, це інтелектуальна зарядка, і вона може виконувати процес заряджання, також зупиняти процес заряджання без нашого втручання. Таким чином, якщо ми залишимо зарядку навіть на подвір'ї і почнеться дощ, а нас не буде поряд, нічого страшного не станеться. Наша дорога зарядка не зіпсується. Також тут, як і у всіх нормальних зарядних пристроїв, є захист від переполюсовки і короткого замикання, і навіть якщо щось піде не так, зарядний пристрій просто вимкнеться і перейде в аварійний режим. Також нічого не станеться, якщо ми захочемо зарядити наш акумулятор при низьких температурах зовнішнього середовища. Наприклад, це може бути гараж або бокс, де немає опалення, або якесь технічне приміщення, де також немає опалення, чи подвір'я будинку. У цього зарядного пристрою є спеціальний режим, який дозволяє заряджати акумулятор при низьких температурах зовнішнього середовища. Одразу зауважу, мова не йде про ті ситуації, коли ваш акумулятор повністю розрядився і замерз зсередини. Мова йде про те, що просто на вулиці холодно або в якомусь приміщенні холодно, і нам потрібна максимально ефективна зарядка. Для цього ми просто переводимо зарядний пристрій в відповідний режим і заряджаємо акумулятор, навіть коли на вулиці дуже холодно. З додаткових корисних функцій можна відзначити режим швидкого заряджання, режим відновлення акумулятора і режим живлення бортової мережі автомобіля без акумулятора. Режим швидкого заряджання можна використовувати не довше, ніж 5 хвилин. В цьому режимі зарядний пристрій видає максимальний струм і за 5 хвилин максимально поновлює заряд акумулятора, якщо нам терміново потрібно кудись їхати. Якщо ми захочемо ще раз використати режим швидкого заряджання, потрібно буде почекати приблизно 30 хвилин. Тобто можна там приблизно десь за 35-40 хвилин нормально підзарядити свій акумулятор.
Режим відновлення ми, звісно, використовуємо в тих випадках, коли наш дорогий акумулятор зазнав глибокого розряду і ми не хочемо втрачати його властивості. В такому випадку активуємо режим відновлення, і зарядний пристрій завдяки вбудованому мікропроцесору підбирає оптимальну програму для заряджання і для того, щоб максимально поновити ємність і властивості акумулятора. Ну і нарешті, якщо наш автомобіль стоїть без акумулятора і ми не хочемо, щоб скинулись налаштування бортового комп'ютера, ми можемо просто під'єднати цей зарядний пристрій до бортової мережі автомобіля і таким чином живити її, поки там не принесемо, наприклад, новий акумулятор. Також в режимі живлення ми можемо використовувати цей зарядний пристрій для того, щоб заживити якісь там портативні автомобільні аксесуари, ну, наприклад, автомобільний холодильник. Обов'язково зверніть увагу на те, що в режимі блока живлення струм зарядного пристрою буде обмежений, тобто максимальний струм для заряджання акумуляторів у нас складає 15 А, а в режимі блоку живлення струм буде складати максимум 5 А. Максимальна напруга при цьому складатиме 13,6 вольт. Багатьох автомобілістів також цікавить, чи можна заряджати зарядним пристроєм акумулятор, якщо він встановлений на автомобіль. З даним пристроєм це можливо, але я радив би перед цим почитати інструкцію. В принципі, в цьому процесі немає нічого складного. В нас є декілька комплектів під'єднувальних клем, є ось такі звичайні затискачі, і якщо акумулятор встановлено на автомобіль, ми можемо просто під'єднати плюс до плюсової клеми акумулятора, мінус до мінусової клеми акумулятора або десь до кузова автомобіля, але подалі від паливопроводу. І таким чином виконувати зарядку акумулятора прямо на автомобілі. Також у нас в комплекті є ще один такий аксесуар. Це круглі клеми під різьбове з'єднання. Ми можемо їх під'єднати до акумулятора на постійній основі і залишити цей аксесуар в підкапотному просторі автомобіля. Тут навіть є спеціальний запобіжник. Потім, коли нам потрібно буде зарядити акумулятор, ми просто ось таким чином під'єднуємо зарядний пристрій до ось цих клем і заряджаємо наш акумулятор. Також цей аксесуар можна використовувати для заряджання тягових батарей, у яких різьбові клеми. В принципі, дуже універсальна річ, і ось цей, і ось цей комплект під'єднувальних дротів у нас мають стандартний ось такий роз'єм. Тут важко переплутати, якою стороною під'єднувати, адже сторона у нас одна кругла, а інша має такий собі прямий зріз. Таким чином, в нас завжди буде правильне під'єднання. Єдиний нюанс, якщо ми будемо заряджати акумулятор на автомобілі, нам недоступний режим відновлення акумулятора.
То якщо в нас акумулятор отримав серйозний розряд, і ми хочемо його там відновити, десульфатувати тощо, його вже потрібно буде зняти з автомобіля і заряджати окремо. Якщо ми просто проводимо таку планову підзарядку, технічне обслуговування акумулятора, тоді можна заряджати акумулятор одразу на автомобілі, нічого не від'єднуючи. Що стосується якості з'єднання клем. Якщо говорити про круглі клеми, тут у нас все запаяно і запресовано, в принципі, зроблено по всім законам контактного з'єднання. Зауважень 0. Ну і те саме стосується ось цих стандартних затискачів крокодилів. То в нас дріт і зафіксований, і окремо ще приварений безпосередньо до самого затискача. Таким чином забезпечується максимально якісне з'єднання. Хоча, на мій погляд, якщо тут використовується багатожильний дріт, його б спочатку можна було б якось гільзувати, а потім вже припаювати або приварювати до затискача. Але і такий варіант має місце на існування, він надійний і забезпечує максимально якісний контакт. У нас було трішки теорії, а тепер ще трішки практики. В застосуванні зарядні пристрої від Bosch, на мій погляд, одні з найзручніших. Тут у нас всього одна кнопка і більше ніяких органів керування немає. Все інше за нас вирішує електроніка, автоматика та бортовий комп'ютер. Зараз я навмисно під'єднав клеми, переплутавши полярність, і нічого страшного не відбувається. У нас просто засвітився індикатор, який свідчить про те, що ми неправильно під'єднали акумулятор. Якщо ви недосвідчений користувач, це дуже зручно. Тобто неправильно під'єднав, нічого страшного не сталося. Зарядка чекає, поки ми не зробимо все правильно. Чекати їй недовго, змінюємо полярність на правильно, і, в принципі, зарядний пристрій нам показує, що його під'єднано до акумулятора з напругою 12 вольт. Якщо ми під'єднаємо до 6-вольтової акумуляторної батареї, відповідно, зарядний пристрій завдяки вбудованому мікропроцесору зрозуміє це і покаже нам іншу напругу. Далі, натискаючи ось цю кнопочку, ми обираємо необхідний нам режим роботи. Звичайна 12-вольтова батарея, далі AGM-акумулятор або заряджання акумулятора при низьких температурах зовнішнього середовища. Тут у нас максимальна напруга буде не 14,4 вольт, а 14,7. Ще раз натискаємо кнопочку, переходимо в режим заряджання літіонних акумуляторів. Тут, в принципі, все те саме, за нас буде думати електроніка, але максимальна напруга буде обмежена відміткою 14,2 вольт. Тобто звичайні акумулятори ми заряджаємо максимальною напругою до 14,4, AGM і також на морозі 14,7, і літій-залізофосфатні батареї або інші літіонні батареї 14,2.
Далі режим швидкої зарядки, нагадую, не більше 5 хвилин, і режим відновлення. Тобто ось просто натискаючи одну кнопочку, обираємо необхідний нам режим і далі чекаємо, поки зарядний пристрій зробить за нас всю роботу. Процес заряджання буде багаторежимним або багатоетапним. Спочатку зарядний пристрій діагностує акумулятор на можливість батареї взагалі приймати заряд, потім плавно починає заряджати, потім заряджає там десь до 70-80%, потім у нас трішки зменшується напруга чи струм, тобто зарядний пристрій грається і таким чином поступово-поступово доводить наш акумулятор до рівня заряду 100%. За необхідності зарядний пристрій автоматично ввімкне імпульсний режим заряджання. І це єдиний режим, який не можна обрати вручну. Тут за нас все вирішує електроніка. Після того, як акумулятор буде повністю заряджено, зарядний пристрій перейде в режим зберігання. Тобто він буде підтримувати максимальний рівень заряду в акумуляторі, поки ми не від'єднаємо зарядні клеми від батареї і не почнемо використовувати акумулятор. Тобто ми можемо залишити акумулятор навіть на декілька діб, поїхати в своїх справах, а потім повернутися і отримати повністю заряджену батарею. Як я вже і казав, процес зарядки відбувається автоматично, але якщо нам буде цікаво дізнатись, на якій стадії зараз зарядка акумулятора, ми можемо просто подивитись на дисплей. Він, до речі, дуже якісний, контрастний і навіть при яскравому освітленні чи яскравому сонці на ньому всі цифри добре помітні. На дисплеї ми можемо побачити напругу, якою зараз заряджається наш акумулятор, і також рівень заряду у відсотках. Зараз наш акумулятор заряджений всього-навсього на 50%, відповідно, цього замало для того, щоб ставити акумулятор на автомобіль, потрібно дочекатись хоча б рівня заряду 75%, якщо нам терміново і екстрено потрібно їхати. Після використання або після заряджання нашого акумулятора потрібно буде подумати, як ми будемо зберігати або транспортувати наш зарядний пристрій. Хоча, як і в процесі заряджання акумулятора, тут нам ні про що думати не доведеться. Нарешті компанія Bosch подумала про нас і за нас. Раніше попередні моделі C1, C3 і C7 не комплектувались ось такою сумочкою для зберігання і транспортування. Вже нові моделі C30, там C80 мають ось таку сумочку, і це дуже приємно і зручно. Тут в нас зберігається зарядний пристрій, тут для нього необхідні клеми для під'єднання до акумулятора. Тут у нас дроти і тут безпосередньо вже сама зарядочка. Тобто для кожного елемента є своя кишеня. Також у нас є ще одна кишеня, в якій знаходиться інструкція для використання, і з нею обов'язково потрібно ознайомитись. І також ще один аксесуар. Тут, в принципі, Bosch використовують технології, які використовують вже, мабуть, десятиліття. Це ось такий гачок для підвішування зарядного пристрою. Його можна підвісити безпосередньо за гачок, або можна ось цю панель Прикрутити до стінки за допомогою декількох саморізів і вішати зарядний пристрій на стіну, а не класти на підлогу, якщо вам це буде зручно. Також хочу зауважити, що сама сумочка має такі нормальні по об'єму габарити, і окрім ось цих аксесуарів, сюди можна також покласти необхідні вам речі. Наприклад, змазку для електроконтактів або ключики там на 10, на 13, на 12 для того, щоб від'єднувати акумулятор від автомобіля. І це все ось таким чином дуже легко і зручно закривається і може зберігатись у вас вдома або в автомобілі. Власне кажучи, ось тут з новою C80 моделлю я вже можу точно сказати, що нарешті я отримав від зарядних пристроїв Bosch все те, чого мені раніше не вистачало. Тут і зарядка літій-залізофосфатних батарей, тут і LCD-дисплей, і футляр для зберігання, і висока потужність, високий струм, що дозволяє заряджати одразу декілька акумуляторів, що дуже добре підходить для ситуації, коли ми використовуємо акумулятори вдома в якості джерела резервного живлення. Єдине, що може трішки не сподобатись, то це вартість даного зарядного пристрою. Але знову ж таки, це Bosch, це зарядний пристрій вже, можна сказати, преміального цінового сегменту, і якщо ми хочемо отримувати якусь надійність і сучасні технології, за це потрібно платити. Раніше ми від Bosch отримували тільки функціональність і надійність, а з цією моделлю ми отримали нарешті і сучасні технології. Тому, на мій погляд, зарядний пристрій вартує своїх коштів, і якщо ви шукаєте надійний зарядник з високим струмом, можна розглянути цю модель до придбання. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!